Їхній дев'ятиповерховий будинок 2 роки тому зруйнувала російська ракета. Відбудувати під'їзди виявилося занадто дорого, тож міськрада вирішила видати людям сертифікати на нове житло. Але тільки-но люди почали оформлювати договори з купівлі житла, виявилося, що грошей за цими сертифікатами немає. Угоди зриваються, завдатки згоряють, а постраждалі як були без житла, так і залишаються. Олена Каптюх розбиралася.
Біля зруйнованих під'їздів багатоповерхівки збираються мешканці, які вижили під час ракетного удару 9 жовтня 22 року. Люди у розпачі. Кажуть, ще кілька місяців тому раділи, що отримали сертифікати на нове житло, та виявилося зарано.
Приїжджаємо на зділку, а грошей нема. Гроші забронювали, як і положено, а грошей немає.
Я квартиру знайшла. Ну, без грошей я сделку не роблю.
Півтора роки тому росіяни вгатили по цій багатоповерхівці ракетою С-300. Влучила вона в третій під'їзд і знищила його повністю. Четвертий ледь встояв. Загинуло 19 людей. Серед тих, хто вижив, Раїса Яковенко. Жінка пережила шок, вона просто висіла над проваллям.
Пропасть. Бачите? Я в пропасті, моя квартира, восьмой этаж. Я висіла там два этажа, і на восьмому то я висіла. А тоді мене вивели, і воно впало.
Після порятунку пані Раїса 2 місяці жила у підвалі школи, потім на заводі, тепер на зйомній квартирі. Все майно втратила від одягу до меблів. І ось нарешті отримала сертифікат, знайшла житло. Та продавець каже, грошей за цим сертифікатом немає, а чекати, коли вони прийдуть, не хоче.
А що мені ще ждати і шукати? Я не дождусь, мені вже 76 років. Що я можу ждати? Мені хоч треба чуть-чуть пожити у своїй квартирі, якщо я ще доживу до цього моменту.
Катерина Швейко теж знайшла квартиру і навіть внесла завдаток 20 тисяч гривень. Але тепер боїться, що він згорить, бо угода без грошей відхилена.
Ріелтори знайшли житло. Я заплатила завдаток. Ну, 20 тисяч для людини бездомної – це гроші великі. Тепер я людей підвела.
Наші продавці не хочуть чекати довго. І ми тепер остаємося, що нам далі шукати, ми не знаємо. Ми в розпачі.
Влада намагається заспокоїти, обіцяє, гроші будуть, але коли – не знають навіть в обласній адміністрації.
В середньому це займає декілька місяців. Тож Все це залежить від балансу коштів на загальному казначейському рахунку держави Україна. Тож я сподіваюся, що за декілька місяців після отримання сертифікату мешканці зможуть використати свої сертифікати. Сьогодні ми живемо в реаліях війни, і тому всі основні затрати в першу чергу йдуть безпосередньо на військові потреби. Не існує варіанту, що вони не будуть забезпечені грошима.
Да, деньги кончились, и когда будет, неизвестно. Ви знаєте, ми скільки потратили часу, поки добилися сертифікатів, так що була радість, що сертифікати отримали, а тепер ждемо ще одної радості, коли гроші отримаємо.
Після нашої зйомки кільком мешканцям зруйнованої багатоповерхівки вже повідомили, що гроші за сертифікатами надійшли. Тож радісної звістки чекають і інші. Із Запоріжжя Олена Каптюк, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.